Ну що ж, друзі, час збігає, але абсолютно нічого не змінюється. Все йде за сценарієм, який писався роками, напевно, десятиліттями. Сценарій, за яким знімається страшне кіно, кіно віків. І знімає його країна гній і терорист, яка вбивати має хист, вірвалась нагло в чужину і роки провадить там війну. Кіно віків, яке навіть Голлівуд ніколи не міг відзняти, не міг написати такого сценарію. Тому тут Голлівуд просто відпочиває. А ця країна-терорист завжди мріяла про це кіно, писала сценарій. І головне в планах було те, щоб головними дієвими особами цього кіно віків були не актори, які вивчали театральну і акторську майстерність. Саме так це було у них в планах, це було в їх намірах, і вони бачать мету перед собою і сміливо, нагло втілюють її. Ідуть напряму, переступаючи через все, тому що це потвори, це не люди, це біси в людській подобі. Нам залишається молитись Господу, благати про захист, бо ми бачимо, що більше нас ніхто не може захистити від лютого ворога. А сьогодні рівно рік, як наш лютий ворог вдарив ракетами по Охматдиту, по лікарні, яка відома в усьому світі. На той момент там знаходилось більше як шістсот маленьких пацієнтів. І в багатьох з них на той момент було життя на межі смерті. І лютий ворог вирішив, що він має право гасити свічі людських життів. Він загасив тоді свічі людських життів і продовжує це робити. Та будемо щиро сподіватися, що Господь нас не залишить і допоможе нашим найкращим в світі захисникам торувати шлях до нашої перемоги, за яку ми всі з вами молимось, на яку ми чекаємо, за яку ми благаємо. І будемо сподіватися і вірити в те, що все буде Україна і все будуть українці. Слава Україні!